Але коли ми побачили, що це саме клени, ми були дуже подивовані. Бо саме ці клени, саме у цю пору на покрову листя своє зафарбовує у багряний колір, колір крові. Ми ж ведемо війну не півроку і не 10 років. Ми ведемо війну 100 років. І це при нашій пам'яті, тому що дідусі, бабусі, прадідусі нам розповідали про це. 100 років. І ми з вами нині сущі, це п'яте покоління, яке визначено Господом стати вершниками долі, нарешті завершити нашу війну перемогою. Перемогою України, її право на свою державу, її право на свободу і незалежність. І кожне з тих поколінь своєю кроплею скроплювало нашу святу землю сантиметр за сантиметром. Так само сьогодні ми складаємо цю жертву. І ці люди, які відходять, і, на жаль, ми ще будемо продовжувати цю стелу, і ми знаємо з вами свідомо про це. Вони вибрані Богом для того, щоб здійснити цю мрію українського народу, української нації. З давніх давен, коли син не повертався додому, біля його хати садили клена. Садили клена для того, щоб кожен, хто буде йти поруч, віддавали шану тим людям, кланялися тій мамі. І мене сьогодні в світі, коли я їду, питають, кажуть, що це така за дивовижна жінка, що це за така мама, яка виховала таких мужніх воїнів, які дивують сьогодні весь світ своєю мужністю, честю і гідністю. Хто ця жінка? Це ви. Це ви. Ви ростили своїх синів для любові, для щастя. Але доля їм випала стати героями. У мене є пісня про кленову алею, про тих воїнів, про тих сімей, про тих, хто в пам'яті нашій. Кленова балада.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа Буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.